Француженки завжди відрізнялись вмінням знаходити внутрішній баланс та любити себе попри все. І нам є чому в них повчитися в наші буремні часи. Перевірений спосіб віднайдення внутрішнього балансу – ведення щоденника. Різні автори пропонують різні методики. Сьогодні поговоримо про щоденники авторства Моніки Суїні. Один із щоденників «Знайди вже те кляте щастя». З ним ви навчитеся гнати весь негатив і бачити все прекрасне, що вас оточує. Наступний щоденник «Злови дзен». Це той щоденник, який допоможе вам опанувати мистецтво не зважати ні на що. Хочете нарешті досягти мети? Спробуйте щоденник «Візьміться вже до справи, трясця». Хочете поліпшити настрій? Заповнюйте щоденник «Облиш ті кляті клопоти». Хочете трошки поліпшити настрій на роботі? Станьте нарешті собою і навчіться дякувати цьому світу. Шукайте ці книжки в магазинах «Akvarel» вашого міста або в інтернет-магазині. Вартість кожного щоденника 180 гривень.